Сейчас Черкасам гол и фол.
Сьогодні дуже багато два з фолом було для Азовмаша.
Да.
Лише Дроздов, здається, по такій методології виходив тричі на лінію штрафних.
Антипример для нашего молодого поколения.
3 хвилини 58 секунд поєдинку Черкаські Мавпи Азовмаш залишається відіграти в основному часі.
Так и держится примерно тот же самый отрыв, плюс 10, плюс 15 качается между этими двумя цифрами счет.
Ну і Артур Дроздов тим часом забив 6 із 11 з гри. Доволі непоганий відсоток, але поки що в цій грі партнери слабенько підтримують українця.
Очень полезно сегодня играет Артур. Даже не знаю, как бы выглядела команда без него сегодня. Можно сказать, он один подобрал больше, чем вся команда. Заменил Тиммерманиса Пупович у черкасских Мавп, а также остались на площадке Панченко, Фрасенюк, Аделеке и Соломон.
Ну і Соломон вийде. Сьогодні ще не відпочивав король. Він повертається на майданчик, а Азовмаш зараз буде виконувати свої штрафні. Юінг на лінії. Разом із американцем Байда, Дроздов, Варта і Сліпенчук.
3 очка принес Юинг за атаку.
А склад, який може попресингувати, дуже швидка п'ятірка. І
Интересно, разбивка у Черкас. Большого оставили с мячом. Сейчас будет 8 секунд. Нет, успел Соломон. Не успел. Судья свистнул. Четко отсчитал. Хотя было 15 на табло. Слепенчук.
3 хвилини 45 секунд. Сліпенчук. Скидка на Варду, все класно, і Варда забиває.
Да, очередные 2 очка от Варды.
Плюс 10 для господарів. І знову цей пресинг. І знову Азовмаш намагається пресингом. Ну, все правильно роблять маріупольці. Наступає на лінію Олександр Панченко.
Аут.
Двічі поспіль не можуть розбити цей потужний пресинг господарів паркету.
По-моему, это уже четвертая или пятая потеря у Черкас против прессинга Азовмаша.
Ну і при тому швидких відривів, які теоретично могли бути проти пресингу, сьогодні ми фактично і не бачили. Хоча по ходу всієї гри азовмашівці грають пресингом. Сліпенчук вибухає, забиває 3 бали.
Нужные, нужные, очень нужные 3 очка Слепенчука для Азовмаша.
Плюс 7 – це абсолютно ніщо по такій грі, при тому, що грати ще 3 хвилини.
Теперь Черкасам, дабы комфортно себя чувствовать, нужно обязательно забивать.
У Аделеке пробіжка. Повертається на майданчик Фрасенюк.
Свистнули пробежку Аделеке. Получается, у Черкас уже третья потеря подряд.
Юінг проти Соломона.
Юинг на Варду, Варда.
Варда. Атака з дальньої дистанції, де влучає Варда. Підбирання все-таки залишається за господарем майданчика. І знову Азовмаш намагався тут окреслити пресинг. Але такий лише окреслити знову ж таки. Соломон качнув Юінга, віддав непогано на Аделеке, і м'яч залишиться у черкаських мавп від ноги, здається, Сліпенчука.
Какой кроссовер Соломон исполнил. Юинг на месте остался буквально. Да, есть чему поучиться у этого игрока.
Соломон врізався в стіну на ім'я Варда, не забив він здалеку, але Пупич виграв підбирання на чужому щиті, після цього припустився втрати. Юінг на Байду фолить Панченко, але фолить раніше, ніж...
Я думаю, будет пробивать.
Я думаю, да, перший крок зробив все-таки.
Тем более 5 командных у Черкас. Что значит, Пупович потерял концентрацию на доли секунды, расслабился, что овладел мячом, и тут же его выбили.
10 секунд Азовмаша, Печеров забиває.
Соломон может также сегодня похоронить команду. Ой-ой-ой, Тимир Манис.
No comments. No comments.
Вернул, вернул, вернул мяч.
У Азовмаша є можливість зрівняти рахунок, при тому, що поспіль маріупольці здобули 12 балів. 12 балів. Агресивний пресинг. Юінг не забиває. Підбирання залишається за Азовмашом.
Дроздов в очередной раз выиграл подбор на чужом щите.
Оце так кінцівочка. Хвилину 20 командам ще грати. Азовмаша є можливість вирвати цю перемогу. Печеров забиває! Отакої. Просто фантастика зараз. Ну там, до речі, заворушилися маріупольські фани.
Пытались болельщики активно выскочить на площадку. Оперативно сработала милиция.
Да, феерическая игра. А Печеров вышел опять, черный кардинал.
22-8. З таким рахунком Азовмаш виграє в четвертому періоді.
Очень нужно.
Саме цей спурт допомагає маріупольці і виграє, або, можливо, переведе гру в овертайм.
В тех же составах вернулись команды на площадку. Осталась минута.
Панченко потрібно вводити. Він вів на Пуповича.
На грани потери вывели мяч из-за боковой Черкасы. 5 секунд уже судья готов был свистнуть.
Панченко. 14 секунд. Надважлива атака. Олександр Панченко. Дуже важко. Аделеке забирає цей відскок і забиває Кенні Аделеке.
Очень нужные для Черкас очки забил Аделеке.
82-80. 50 секунд до завершення матчу. Юінг із м'ячем. 1 в 1 проти Соломона. Пішов у прохід. Аделеке встигає за Печером. Але той забиває. Ой-ой-ой, дежавю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. И явно кричал Славочке Холопов не дать Печерову бросить 3.
Соломон ледь не припустився втрати. Віл Соломон залазить у фарбу. Пробіг курсивом. А дежавю у мене з матчем проти Локомотива.
Опять будет.
Блокшот! Але підбирання після цього гамака у Пуповича не забиває Олександр Панченко. Соломон вириває м'яч. Стрілка дивиться в бік кошика черкаських мавп після спірного.
Но мяч будет Азовмаша. И 16 секунд на атаку будет Азовмаша.
Азовмаш.